Доброго дня, шановні друзі! Зараз разом з вами хочу провести спільну роботу по поверненню негативу до енергетичних вампірів і до людей, до чорних магів, до тих, хто займаються гидотою. До речі, якась тварина тут на кургані щось вимазала, ну це таке діло. То і їм буде, так би мовити. Намагаються щось працювати, мабуть, не дуже добре. Але я скажу так, що все, що робиться в негатив, хай одразу і повертається. А якщо вже це було зроблено на когось з людей гарних, які потрібні Україні, своїй родині, які дійсно гідні люди, то може якісь мінуси є у цих людей, але вони гарні люди і не робили нічого такого, за що би їх так карали. Та й ніхто не має права карати, крім Бога і вищих сил, так би мовити. То щоб ми одразу верталися, давайте попрацюємо. От просто вертаємо зараз. Ще раз повторюю, я буду від себе казати, а ви кожен кажіть. Я вільна людина, вільна душа. За законами Божими, за законами збереження енергії і за законами свого роду і вищих сил. Народившись вільною людиною і живучи вільною людиною, я забираю своє здоров'я, життя, щастя, настрій, спокій душевний, долю своєї родини, себе, свою долю забираю, своє щастя вертаю назад. На щастя, на довгі роки життя, на працю на Україну. Всіх енергетичних вампірів, всіх чорних магів, всіх тих, хто за рахунок мене хоче влаштувати своє життя чи життя своїх рідних, хто хоче перекинути свою долю на мене або забрати мою долю собі. Так і давайте все ж саме скажемо про долю України. Ми не дозволяємо більше забирати у нас і нашої країни жодної енергії, жодного дня, жодної хвилини, нікому.
Щастя своїх дітей не віддамо нікому. Майбутнє не віддамо нікому. Сучасний день нікому не віддамо. Починаємо вертати все. Вертається. Вертаю усе до себе. Та кожен кажіть, вертаю усе те, що є українське, до України. Вертаю до свого роду, вертаю собі від тих, хто забрав нечесно. Вертаю, ставлю захист на себе, на свою родину, на Україну. Не дозволяю більше маніпулювати ані собою, ані Україною, ані своєю родиною. Очищаю свій розум, очищаю свою душу, прошу сил у пращурів очистити мої помисли, дати сили, волі моїй і душі, щоб я разом з усією Україною підняла, так же само кажіть ви, чи підняв меч правди над усією землею і захистив свої права на волю і свій рідний край. Об'єднався справжніми людьми з пращурами. З пращурами, але як жива людина, коли поки є доля моя на цій землі, щоби отримав захист на життя на довгі роки. Зараз ми з вами працюємо. Кожен, будь ласка, повторюйте це. Я нікому не дозволяю більше забирати ні мої енергії, ні мого життя, ні моєї долі. Нікому не дозволяю. Мій розум є вільний, моя душа є вільна, очищена. Ніхто не має права керувати мною. Ніхто не має права підштовхувати мене до якихось дій чи думок. Хай вертається усе негативне вампірам, чорним магам і людям з чорною душею, нашим ворогам.
Прошу пращурів допомогти в цьому, дати сили цьому мені і тим, хто прохає разом зі мною. Інкваре, прошу тебе, допоможи. Перуне, прошу, допоможи. Свароже, прошу, допоможи. Мара, прошу, допоможи. Перунице, прошу, захисти. Накладаю на себе, на свій рід, на Україну захист Перуниці. Прошу захисту пращурів, допоки буде моє життя і життя усіх гарних людей. Вертаю усе енергетичним вампірам, увесь негатив, все, що вони наклали негативного, все не вертається їм. На розсуд богів хай буде їм кара. Вертаю негатив чорним магам, людям з негативними вподобаннями і напрямками енергетичної праці. Ніхто не має права відбирати у людини ані життя, ані здоров'я, тим більше долю. Хай вам буде за це одразу. Закликаю до закону одночасової дії, коли ти зробив чи задумав щось зробити негативне, то хай тобі одразу вертається в ту ж хвилину.
Якщо ти надумав робити щось недобре для людини, неправдиво, чи для України, чи для народу. Інгваре. Також ті, хто винний у смерті Аспаруха 8, Аспаріка 8, якого ми знаємо як хранителя острова Кодачок, хай будуть покарані Хто свідомо робив недобре не один рік. Хай їм вернеться усе. Хто свідомо винищував його. Олександра Ріщаїна, хранителя козачка. Закликаю до кари. Хай вернеться. Хай буде кара. Вже достатньо наробили недоброго. Мають бути покарані. За смерті молодих людей, які мали би жити, хай будуть покарані ті, кого ви знаєте, хто винний у тому, що відбувається. Винні як зовнішні вороги, так і внутрішні. Закликаю до кари. До справедливої кари. Закликаю на суд пращурів. Інквари, допоможи. Прошу, батька, Перуне, допоможи. Роде, допоможи. Все своє збираю, все чуже, що на мене поклали, що я не просила, що не є моїм, що не є позитивним для мене, що поневолює мою душу, мій розум, моє тіло, знеслаблює чи поневолює Україну, рід мій. Хай забирають весь негатив ті, хто це накидає. Хай забирають.
Без повернення мені, а їм в повному обсязі і за Україну, і за народ мій хай отримують, і за мене, і за хранителя, і за жертви оті великі, ті чисті душі. Хай отримають, хай забирають весь негатив з собою. Хто вже досяг відсотків негативу за своє життя, наробив багато біди, то й в могилу забирають. Їх боги розсудять. Не мені рішать. Я лише роблю пропозицію. Дякую вам. Хай буде так. Все буде Україна. Нам на здоров'я, на щастя, на довгі роки життя. На перемогу.